Цей намет – один із мобільних пунктів незламності у Чернігові. Заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Анатолій Ткач показує, чим він оснащений. Це не лише вода, чай та їжа швидкого приготування, а й дитячі іграшки, розмальовки, підгузки, засоби гігієни та кушетки для відпочинку.
Також підключена теплова пушка. Ну, якщо вам чутно, то вона зараз працює, теплова пушка. Вона розташована ззовні. Також люди можуть підзарядити мобільні телефони. Тут знаходяться продовжувачі, переноски.
У таких наметах, в залежності від їхнього розміру, може одночасно розміститися від 25 до 40 людей, каже Анатолій Ткач. Оснащення та запасів одного намету має вистачити на 3 доби безперервної роботи.
Це у нас пушка дизельна, яка заливається паливо, запускається і вона нагнітає тепле повітря. Продукт зарані відходить через трубу.
А це один зі стаціонарних пунктів незламності. Він розташований у приміщенні комунального підприємства «Новозаводське». Головний інженер Руслан Сусло пояснює, у разі необхідності вони готові розгорнути його протягом півгодини. Каже, у пункті є не лише теплова гармата, а й генератор та спеціальний зарядний пристрій.
Також аптечка, вогнегасники, продукти питання, гігієни. Всім практично ми забезпечені. Це лавки повстановлювали для людей, якщо щоб могли присісти, обігрітися, попити кави, чаю.
Зараз тут зможуть розміститися до 20 людей, говорить Руслан Сусло. За словами Анатолія Ткача, всього у Чернігові 19 офіційних пунктів незламності.
Пункти незламності, вони є стаціонарні, вони розташовані в закладах комунальної власності міської ради, таких принаймні 9. А от таких от на базі наметів їх 5. 5 на базі наметів і 5 на базі автомобільних засобів. Це називається мобільний.
Усі мобільні пункти незламності розташовані на базі ДСНС, каже Анатолій Ткач. Вони теж оснащені генераторами. Також тут є Wi-Fi, який працює через систему Starlink. У стаціонарних пунктах Старлінки мають з'явитися вже наступного тижня. І мобільні, і стаціонарні пункти незламності наразі в режимі очікування, говорить Анатолій Ткач. Їх відкриють у випадку блекауту.
Починають вони функціонувати в разі порушення сталої роботи життєзабезпечення міста. Тобто це відключення централізованого опалення, теплопостачання, водопостачання протягом 3 і більше годин.
За словами Анатолія Ткача, на облаштування всіх пунктів незламності із міського бюджету пішло близько 600 тисяч гривень. Інформацію про їхнє розташування можна знайти на сайті Чернігівської міської ради та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. А на випадок сильних морозів містом розгорнуть пункти обігріву.
Пункти обігріву відкриваються по рішенню комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за умови, якщо температурний режим на вулиці нижче 15, мінус 15 градусів і нижче. Там люди можуть отримати і гарячий чай, гарячу каву, і зігрітися, і домедичну допомогу, там будуть знаходитися і аптечки, і теж і засоби гігієни.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.